Початок нового 2025 року став для родини Аврамкіних страшним і трагічним. У перших числах січня дружина отримала моторошну звістку з фронту. Її коханий чоловік, надзвичайний батько, люблячий син Олександр Аврамкін загинув на полі бою, захищаючи рідну землю від лютого ворога.
Він народився 4 вересня 1989 року у Шостці. Хлопчик навчався у школі номер 5. З дитинства Сашко ріс допитливим і активним. Відвідував кілька гуртків і мав чимало захоплень. З юності Олександр захоплювався деревообробкою і дивував оточуючих своїм талантом. Тому і професію обрав відповідну. Професійну освіту юнак здобув на базі Київського вищого училища деревообробки за напрямком опоряджувальник виробів з деревини, верстатник деревообробних верстатів.
Отримавши диплом з відзнакою, юнак розпочав свою цікаву і улюблену професійну діяльність. Обожнював майструвати дерев'яні меблі, які користувалися неабияким попитом. Вдома Олександр теж все робив своїми золотими руками.
Все професійне життя Олександр теж присвятив улюбленій справі. Працював на приватних меблевих підприємствах Шостки. У 2017 році Олександр одружився з коханою дівчиною Людмилою. Невдовзі у подружжя народився синочок Павло. Рідні та друзі назавжди запам'ятають Олександра як турботливого чоловіка, батька і сина.
29 жовтня 2024 року Олександра Вікторовича призвали до лав Збройних сил України, а 3 січня нового 2025 року родина востаннє спілкувалася зі своїм захисником. 6 січня стрілець десантно-штурмового батальйону Олександр Аврамкін прийняв свій останній бій.
Клята війна забирає найкращих, найкращих, які віддають за нас з вами своє життя. Співчуття рідним, близьким.
Олександр був сміливим, добрим, чесним. Він любив жити, кохати, дружити. Він був кращим. І саме такими чеснотами має володіти справжній чоловік, справжній герой, який достойний того, аби про нього пам'ятали і пишалися ним.
Сьогодні вкотре велика сім'я Шостки, велика сім'я школи номер 5 сумує, схиляє голови.
Але й пишається, пишається героєм, пишається людиною, яка залишиться такою, попри те, з нами вона чи без нас. Ми будемо пам'ятати, ми будемо шанувати рідних і близьких, ми зберігатимемо пам'ять. Слава Україні!
Вклонитися подвигу захисника України у Парк Свободи прийшли рідні, друзі, знайомі Олександра Аврамкіна. Вони вкрили останній прихисток оборонця живими квітами і провели його у завершальну земну путь дорогою вічності та слави.